Вами компанія «Автопарк». До вашої уваги новеньке надходження. Це у нас Skoda Fabia 2011 року випуску. 1,4 бензиновий двигун, плюс газове обладнання, плюс механічна коробка передач. Автомобіль офіційний. По факту без нарікань по технічному стану. Є косметичні підфарбування по кузову. Ззаді додатково встановлений фаркоп, плюс камера заднього огляду, величезне багажне відділення. По салончику в цілому особливих зауважень нема. Текстильний салон, світла стеля, механічні склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас два склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, 290 тисяч пробігу, мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка передач, плюс ще газове обладнання стоїть. Також ще моніторчик стоїть, це під камеру заднього огляду. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.